Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. Я вчитель математики, і зараз я швидко вам поясню, які функції називають парними. Для початку і для строгості викладення дам означення. Функція y дорівнює f від x називається парною, якщо її область визначення симетрична відносно нуля і для кожного значення x з області визначення виконується рівність f від мінус x дорівнює f від x. Але для того, щоб це зрозуміти і запам'ятати, краще подивитися на ось оцей графік. Ось оцей графік, він і є прикладом графіка парної функції. Тому запам'ятайте, графік парної функції, він завжди симетричний відносно осі Y. Тобто ось оця частинка, так, вона ніби є відображенням, дзеркальним відображенням, так, а по суті це називається симетрія. Ці дві половинки, вони є симетричні відносно осі Y. І е, усюди, де ви будете бачити подібний шаблон, подібний паттерн, де є симетричність відносно осі Y, то е, такі е, функції будуть парними.